Останнім часом про мову програмування Rust говорять ну просто всі. Вже вісім років поспіль вона найбажаніша мова серед розробників за даними опитувань. Але чому такий ажіотаж? Давайте зануримося в саму філософію Rust, щоб зрозуміти, яку ж фундаментальну проблему вона вирішує. Знаєте, є така відома фраза, і от у світі системного програмування вона влучає просто в яблучко. Такі мови, як C та C плюс плюс, дають програмістам неймовірну владу, прямий контроль над залізом, над пам'яттю. Саме завдяки цьому ми маємо надшвидкі операційні системи, браузери, ігрові рушії. Але, як то кажуть, є й інший бік медалі. Ця влада, вона дуже небезпечна. сімдесят відсотків. Просто вдумайтеся у цю цифру. Саме такий відсоток усіх вразливостей безпеки в продуктах таких гігантів, як Microsoft чи Google, пов'язаний з помилками керування пам'яттю. І це ж не якісь дрібні баги, ні, це фундаментальні прогалини, які призводять до збоїв і, по суті, відчиняють двері для хакерів. Отже, велика сила і велика небезпека. Давайте зазирнемо в цю прірву трохи глибше. Щоб по-справжньому зрозуміти, що ж такого революційного пропонує Rust, спершу треба усвідомити, з якими монстрами щодня борються системні програмісти. Ось лише верхівка айсберга, цілий набір головного болю для будь-якого розробника на C плюс плюс. Переповнення буфера, використання пам'яті, яку вже звільнили, гонки даних у багатопотокових програмах. Будь-яка з цих помилок – це, по суті, бомба сповільненої дії у вашому коді. Вона може призвести до непередбачуваного падіння програми або, що значно гірше, стати лазівкою для атак.
І отут виникає логічне запитання. А чи можна взагалі якось поєднати ці дві речі? Взяти всю міць і швидкість C плюс плюс, але без цього постійного страху, без цих небезпечних помилок? Саме це питання і стало відправною точкою для створення Rust.
І відповідь на це питання існує. І ім'я їй – Rust. Це не просто ще одна мова програмування. Це ціла філософія, продумана система принципів, головна мета якої – раз і назавжди вирішити цю одвічну дилему між швидкістю та безпекою.
Фундамент Rust тримається на кількох, я б сказав, китах. Перше і головне – безпека. Ідея в тому, щоб сама мова не давала вам вистрелити собі в ногу, усуваючи цілі класи помилок ще на етапі компіляції. Друге – продуктивність. Жодних компромісів, швидкість має бути на рівні C плюс плюс. Далі йде конкурентність, тобто зручні, головне, безпечні інструменти для паралелізму. І все це приправлено прагматизмом і турботою про розробника.
І ось ми підходимо до однієї з магічних ідей Rust – абстракція з нульовою вартістю. Простими словами, це коли ви можете писати красивий, високорівневий, зручний код, а компілятор перетворює його на максимально швидкий і ефективний машинний код. Без жодних прихованих витрат на кшталт збирача сміття, який може несподівано сповільнити програму, ви платите тільки за те, що реально використовуєте.
Гаразд, звучить круто. Але як? Як Rust вдається творити таку магію, гарантувати безпеку пам'яті без збирача сміття, який би все сповільнював?
А секрет у його фірмовій страві – унікальній системі володіння. Це саме те, що кардинально відрізняє Rust від усіх інших мов. Уявіть собі трьох суворих, але справедливих охоронців пам'яті. Працюють вони за трьома простими правилами. Перше. У кожного шматочка даних є один і тільки один власник. Коли власник зникає, дані автоматично очищуються. Друге. Можна тимчасово позичити доступ до даних, але за дуже суворими правилами. І третє. Спеціальний механізм, який називається «часи життя», стежить, щоб жодне посилання не вказувало в порожнечу.
І ось, ось у чому вся сіль. Замість того, щоб годинами шукати баги в програмі, яка вже працює і раптово падає, компілятор Rust стає вашим партнером. Він просто не дозволить скомпілювати код, який порушує ці правила безпеки. Це ж просто змінює правила гри. Більшість проблем вирішується ще до того, як програма взагалі буде запущена.
Але це ще не все. Виявляється, ця філософія безпеки поширюється далі і допомагає вирішити ще одну, не менш болючу проблему сучасного програмування – конкурентність.
Погляньте на цей графік. Це, по суті, переломний момент в історії комп'ютерів. Десь у дві тисячі п'ятому році гонка за гігахерцами для окремих процесорів зупинилася, і єдиним шляхом уперед стало додавати більше ядер. А це означало, що паралельне програмування стало не просто модною фішкою, а життєвою необхідністю для створення потужного софту.
І знаєте що? Тут Rust знову виходить на сцену і зриває овації. Бо виявляється, ті самі правила володіння, які так надійно захищають від помилок пам'яті, ідеально захищають і від гонок даних. Правила, які не дають двом частинам коду одночасно змінювати одні й ті самі дані, автоматично роблять неможливою ситуацію, коли два потоки влаштовують хаос, намагаючись записати щось в одну комірку пам'яті.
От саме звідси і народився цей красивий термін «безстрашна конкурентність». Це відчуття, коли можна писати складний багатопотоковий код і не боятися. Просто не боятися, бо знаєш, компілятор тебе підстрахує. Він зловить потенційні проблеми ще до запуску.
Добра теорія звучить просто фантастично. Але як щодо реального світу? Чи злетіла ця філософія на практиці? Давайте подивимося, як на це відреагували розробники і великі компанії.
Ну тут цифри говорять краще за будь-які слова. Вісім років поспіль. Це означає, що ті, хто ще не пише на Rust, мріють почати, а ті, хто вже пише, ну вони просто в захваті і не хочуть повертатися до старих інструментів. Це неймовірне визнання від професійної спільноти.
І це не лише окремі ентузіасти. Ні. Технологічні гіганти, імена яких знає кожен, довіряють Rust найважливіше – свої критичні системи. Microsoft переписує частини ядра Windows, Dropbox – рушій синхронізації файлів, GitHub – пошук коду. Це найкращий доказ того, що Rust готовий до найсерйозніших промислових завдань.
А ось іще один показовий момент. Тільки уявіть, спільнота розробників зросла майже втричі, всього за два роки. Це ж шалений ріст. Це показує, що філософія Rust знаходить відгук, і все більше фахівців обирають саме його для своєї роботи.
І ось ця цитата від інженера з GitHub, як на мене, ідеально все підсумовує. Більше не треба обирати або швидко, або надійно. Rust дає і те, і інше в одному флаконі. Це можливість створювати софт, який працює на межі можливостей заліза і при цьому вільний від цілих класів катастрофічних помилок.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Rust, по суті, кинув виклик самій ідеї, що за потужність треба платити безпекою. І, судячи з його феноменального росту і визнання в індустрії, схоже, цей виклик прийнято. Тож питання вже не в тому, чи є у Rust майбутнє. Питання в тому, чи є цей баланс майбутнім усього системного програмування.